Жива мішень на Миколаївщині в селі Павлівка на очах у 12-річної дівчинки чоловік з рушниці впритул застрелив двох корів. Худоба випадково зайшла на фермерські посіви, сказала дитина. Поки мала їх виганяла, під'їхав на машині чоловік, дістав зброю і поцілив у тварин. Люди упізнали в стрільцеві місцевого фермера. Втім, поліція не знайшла доказів його вини і справу закрила.
Виростила з манесенького.
Корови Квіточка та Мілочка були єдиними годувальницями родини Радчуків. Тепер, плаче Наталя, на них чекають злидні.
Та хоча б одну забили, то дві. 17-15 дойна корова така.
Корів застрелили на очах у 12-річної Валі. Дівчинка каже, коли вже гнала череду додому, кілька тварин відбилися і забігли на фермерське поле. Вона намагалася їх вигнати, аж раптом під'їхала машина і з неї вийшов чоловік з рушницею.
Він націлився на корову і да, я почала плакати, просто не треба стріляти. Вистрілив в одну корову, вона з першого вистрілу упала, потім другий раз він її добив.
Ще два постріли дісталися другій корові. Їх почув Іван Коваль, кинувся туди стрімголов.
Я вибігаю з посадки, він уже ружьо так держав, тоді опускав ружьо, мабуть, гільзи повикидав ото. І все, опустив ружьо, сів в машину і поїхав. Мала не може йти навіть, плаче, іспугалася.
Вона прийшла, її ще, мабуть, дня три так трусило. Вона заїкалася, що що.
На поле позбігалися селяни, приїхала поліція. Коли хазяїн вбитої худоби Віктор Радчук побачив своїх корів, онімів.
Корова лежала, вже не дихала, а друга з прибитою гортанню.
Люди одразу назвали поліції ім'я вбивці. Кажуть, це фермер, який саме на сусідньому полі сіяв цибулю. Чоловік всі обвинувачення відкидає, запевняє, потерпілий він, бо корови селян постійно псують поля фермерів.
Лично у меня они вытоптали, ну я так посчитал, я пересеял полполя, это на 115 тысяч гривен. Я там был на своем поле, но я не стрелял, и девочку не видел, и вообще не видел, кто стрелял.
На кожній корові є номерок. Можна було корову не стріляти, записати номерок, і я приїхав би, заплатив би штраф.
Утім, районна поліція, вочевидь, повірила фермеру на слово, бо вирішила навіть не відкривати карне провадження.
Написали отказ, що недостатньо доказів їм.
З документом відмови йдемо до поліції. Щойно бачать журналістів, запевняють, це рішення скасували і таки почали розслідування. Утім, на питання, чи провели експертизу гільз та чому за 2 тижні з моменту розстрілу не опитали всіх свідків, відповіді у правоохоронців немає.
Проводиться досудове розслідування, є певні напрацювання, розголошувати які я не маю права. В подальшому по факту розслідування винним особам може бути повідомлено про підозру та справа буде направлена до суду.
Справу за фактом умисного пошкодження майна в поліції таки відкрили. Контролювати слідство люди тепер збираються всім селом. Поки ж готують колективну скаргу, аби фермери або встановили паркан на полі, або наймали охорону, бо пасовище розташоване поряд і можуть бути нові жертви. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаївщина, ТСН 1+1.